Вітаю вас! Роботу в ефірі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз. ФЛОТ за тиждень». Про головні події, що відбулись минулого тижня у військово-морських силах, Збройних силах України, в зоні проведення АТО та на Одещині. Дивіться далі. Розпочнемо з офіційних повідомлень. Глава держави наголошує на важливості фінансування сектору безпеки і оборони України у дві тисячі сімнадцятому році. На засіданні ер ен бе о він підкреслив, що цим проектом державного бюджету п'ять відсотків ве ве пе мають бути зафіксовані на видатки оборони і безпеки.
Загальна цифра складає сто двадцять дев'ять мільярдів, ці п'ять відсотків. Можу наголосити на тому, що реальні потреби сектору оборони і безпеки значно більше. Ми фінансуємо оборону і безпеку зараз на межі можливого і неможливого.
Питання фінансування потреб Збройних сил України у дві тисячі сімнадцятому році обговорювало і керівництво оборонного відомства та Збройних сил разом із депутатами. Міністр оборони України Степан Полторак зауважив, що обговорений фінансовий ресурс дасть можливість забезпечити виконання завдань, покладених на Збройні сили України, та частково поповнити військові частини оновленими зразками озброєння і військової техніки. Також у наступному році планується спрямовувати фінансові ресурси на відновлення потенціалу військово-морських сил, розвиток сил спеціальних операцій, оновлення полігонної бази підготовки військ, ремонт озброєння і військової техніки та продовження розпочатих реформ щодо переходу військ на стандарти НАТО. Під час спільного засідання колегії Міністерства оборони та Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони говорили і про стан фінансування оборонного відомства у поточному році. Міністр оборони нагадав присутнім, що державним бюджетом України Міністерство оборони на поточний рік було передбачено п'ятдесят п'ять мільярдів сімсот мільйонів гривень, що складає два цілих сорок шість відсотків ве ве пе, тобто менше мінімальної потреби. Але й цих коштів Міністерство оборони у цьому році не отримало. А недоотримання фінансового ресурсу не дозволяє в повному обсязі виконати державне оборонне замовлення, тобто українське військо недоотримає з державних підприємств техніку, озброєння та інші матеріально-технічні засоби.
Повертаючись до нагальних проблем, Степан Полторак наголосив, що перш за все недостатньо коштів на грошове забезпечення, потреба в яких складає чотири мільярди вісімсот мільйонів гривень. Комітет Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони схвалив клопотання Міністерства оборони щодо виділення додаткових коштів на потреби Збройних сил України. До подій в зоні АТО, незважаючи на оголошене перемир'я, бойовики в черговий раз нехтують цими домовленостями та відкривають прицільний снайперський вогонь та вогонь з забороненої зброї по наших позиціях. Розвідка за допомогою дронів, а потім наведення і коригування артилерійських обстрілів. Саме таку тактику використовують нині російсько-терористичні війська на Маріупольському напрямку.
У Широкіному лунають постріли. Це морпіхи намагаються збити ворожий безпілотник. Українські військові розповідають, на їхні позиції дрони залітають щодня.
Вони каждый день практически. В ночное время их еще больше летает.
Військові розповідають, ворог не лише розвідує, а й пускає в хід артилерію.
Стрельба каждый день из всего, что можно. Ночью был обстрел по нам из артиллерии или где-то из Саханской дуги.
У Широкіному свіжі сліди обстрілів знайти вкрай складно, бо селище зруйноване майже вщент, але цю вирву добре видно. Вона з'явилася у четвер, коли сюди влучив снаряд сто двадцять два міліметрів калібру.
Обстрел велся на глубину э, дальше позиций наших э, морских пехотинцев, и несколько мин упало непосредственно в Бердянском. Ну, то есть это населенный пункт, где мирное население.
Бійці кажуть, попри оголошений режим тиші, ситуація у Широкіному залишається стабільно напруженою.
Во многом обусловлена ротация, которая сейчас произошла в девятом полку э, морской пехоты Д Н Р. Э, зашли туда э, новые подразделения на смену и таким образом проходят обкатку э, эти подразделения в боевых условиях, скажем так, в том числе и их артиллерийские расчеты. То есть они ведут огонь по позициям, пристреливаются.
У штабі антитерористичної операції інформують, лише на Маріупольському напрямку під вогонь ворожих мінометів, окрім Широкіного та Бердянського, потрапив Павлопіль. Кількість обстрілів ворог не зменшує.
Вы сами видите, что тут происходит. Война идет, да и все. Никто не прекращает ее.
До подій у війську і на флоті, зокрема, підрозділ морської піхоти взяв участь у багатонаціональному командно-штабному навчанні Agile Spirit дві тисячі шістнадцять у Грузії, повідомляє прес-центр командування військово-морських сил. Українські чорні берети протягом двох тижнів набували навичок спільних дій у складі багатонаціональних підрозділів. Важливість проведення заходу визначалася необхідністю підтримання і розвитку військового співробітництва зі Збройними силами країн-членів програми «Партнерство заради миру» та підготовки підрозділів українських військово-морських сил за стандартами НАТО. На військовому полігоні Одещини військовослужбовці одного з підрозділів військово-морських сил України провели практичні навчання з вогневої підготовки. За стрільбами спостерігала і наша знімальна група. Згідно з планом бойової підготовки військових частин флоту на дві тисячі шістнадцятий навчальний рік передбачено щомісячно проводити виконання практичних вправ зі стрілецької зброї. Цього тижня такі заняття проводилися зі зведеним підрозділом роти почесної варти, роти охорони і автомобільної роти однієї з військових частин флоту.
З досвіду участі підрозділів в зоні проведення антитерористичної операції, чим частіше ці стрільби проводяться, тим навик військовослужбовців з кожним разом зростає. Результати їх в практичному виконанні стрільб на даний момент наших підрозділів, ну, я можу оцінити на добре.
За словами командування частини, заняття з бойової підготовки включають в себе цілий комплекс заходів, зокрема і цей польовий вихід підрозділу.
Тактична підготовка в комплексі з вогневою, з тактичною медициною, з захистом від зброї масового ураження високоточної зброї, інженерна підготовка, рукопашний бій по фізичній підготовці, там тактичне переміщення. Ці всі комплекс заходів дають змогу зберегти життя і здоров'я військовослужбовців безпосередньо при виконанні бойових завдань.
Спочатку інструктаж новачків, а вже потім виконання. Умови для усіх однакові. Свою вправність зі зброєю та влучність стрільби показали і жінки-військовослужбовці. Спочатку виконання практичних стрільб з автомата Калашникова, потім з пістолета Макарова та відпрацювання вправ гранатометним відділенням.
Для мене стрільби це вже не перші, але для декого вони були вперше. Сьогодні ми виконували швидкісні вправи стрільби, тобто треба було швидко прицілитись і знову присісти.
Також ми стріляли сьогодні з П М, це для мене було вперше, враження чудові. Ми бачимо, що українська армія починає ставати на ноги, що е, я можу тепер своїми друзями сказати, що дійсно в цій армії можуть чомусь навчити. Я можу сказати: хлопці, йдіть захищати свою країну. Ми можемо все зробити, це нам потрібно, це наша земля, і ми мусимо захищати наш дім.
Більшість хлопців – контрактники. Є й ті, хто після проходження строкової військової служби за власним бажанням поповнять лави Збройних сил, зокрема вже рідного підрозділу флоту. У кожного з них одна мета – майстерно оволодіти усіма тонкощами військової справи та стати справжнім захисником своєї країни. шістнадцятого вересня урочисто відкрився ще один вербувальний центр військово-морських сил Збройних сил України. Тепер і мешканці міста Бердянськ, що у Запорізькій області, матимуть можливість подати свої кандидатури на військову службу за контрактом в українському військовому флоті.
Роботу даного підрозділу спрямовано в першу чергу на підвищення ефективності комплектування кораблів, а також частин національного флоту та надання кандидатам усієї необхідної інформації і допомоги для вступу на службу до лав військово-морських сил Збройних сил України. Це вже третій вербувальний центр, який військово-морські сили відкрили в різних регіонах України за останні два місяці. Адже важливо, щоб потенційний контрактник отримав усю необхідну інформацію і допомогу у підготовці документів та потрапив саме на ту посаду, на якій його робота матиме максимальну ефективність. Військові зазначають, що від початку базування підрозділу морської піхоти у Бердянську місцеві жителі почали цікавитися інформацією щодо військової служби за контрактом саме у рядах морської піхоти. Тепер отримати необхідну інформацію їм буде набагато легше.
Процес підготовки курсантів факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія привернув увагу данської делегації, яка днями зустрілась із керівництвом та вихованцями військового вишу.
Делегація Королівства Данії складалася з представників данського парламенту, частина з яких є водночас і представниками Асамблеї Ради Європи. Почесні гості виявили бажання зустрітися саме з представниками факультету військово-морських сил, а надто з тими курсантами і викладачами, котрі дві тисячі чотирнадцятого року передислокувалися з окупованої нині Автономної Республіки Крим. Членів делегації цікавив стан і перспективи військово-морських сил Збройних сил України, процес підготовки майбутніх військових моряків та їх подальше працевлаштування, а також спогади курсантів щодо виходу з окупованого Севастополя. Візит данців до факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія відбувається вперше.
Це ознайомчий візит, тобто взагалі вивчити ситуацію і, можливо, намітити шляхи допомоги, допомогти з літературою по навчанню, по вивченню іноземної мови англійської, Це підручники Мерфі. Також була курсантами озвучена те, що можливо лінгафонний кабінет допомогти нам. Ну і решта питань, які пов'язані з програмним забезпеченням для комп'ютеризованих тренажерів.
Зважаючи на зацікавленість данської делегації питаннями підготовки військових флотських фахівців, сподіваємося, що це не останній візит почесних гостей до військово-морського закладу.
Днями в небі над Одесою винищувачі перевіряли бойову готовність радіотехнічних військ. Мешканців міста не попереджали спеціально, щоби забезпечити раптовість і таким чином з'ясувати реальний рівень підготовки радіотехнічних підрозділів.
Минулого тижня на території Одеської області відбулися командно-штабні навчання, до яких були залучені частини та підрозділи повітряного командування «Південь». Зокрема, до програми навчань входила перевірка боєздатності чергової ланки винищувачів Су двадцять сім, які постійно дислокуються на одеському аеродромі «Шкільний». За легендою навчань, літаки заходили в місто з різних напрямків, на різних висотах та змінною швидкістю, здійснюючи складні маневри.
Підрозділи радіотехнічних військ протиповітряної оборони Одеси своєчасно виявили цілі, а підрозділи зенітно-ракетних військ своєчасно доповіли про те, що готові знищити порушників.
За підсумками навчань, ланка винищувачів підтвердила свою боєздатність та можливість швидко реагувати на раптові напади з повітря.
Звичайно, що навчання були максимально наближені до бойових, тому, звичайно, нікого не попереджали.
Задля перевірки реальної готовності військ попередження учасники навчань зі сторони командування не отримували. Тепер після успішного завершення випробувань мешканці Одеси можуть бути спокійними. Небо над містом під надійною охороною.
В Одесі цього тижня пройшов перший всеукраїнський збір військових терапевтів. Лікарі у погонах ділилися досвідом і обмінювалися думками щодо вирішення нагальних проблем терапевтичної служби Збройних сил України. На заході побував Данило Оніпко.
У зборах взяли участь більше сотні військових терапевтів з усіх областей країни. Більшість з них мають досвід медичної практики в зоні військового конфлікту, зокрема АТО. За словами начальника Національного військово-медичного клінічного центру міста Київ Анатолія Казмарчука, головна мета цієї зустрічі – обговорення шляхів вирішення нагальних проблем, обмін досвідом лікування хворих та поранених воїнів під час бойових дій, а також ознайомлення з досягненнями медичної служби української армії.
На сьогодні я б сказав, що і Збройні сили, і наша держава повернулися лицем до військових медиків, тому що без перебільшення буде сказано, що не одна тисяча військовослужбовців повернена до строю, врятовано життя тисячам також військовослужбовців, тому на сьогодні нема сумніву в тому, що існує така професія військовий медик, і вона особлива, і Дійсно, це ті люди, які з початку, з перших днів ведення бойових дій знаходяться в цій зоні, в цій зоні і надають необхідну медичну допомогу.
Протягом двох днів учасники конференції обговорювали особливості діагностики та лікування захворювань, що були помічені серед військовослужбовців як під час повсякденної служби, так і в ході бойових дій та миротворчих операцій. На завершення зборів військові медики провели аналіз та підбили підсумки роботи терапевтичної служби Збройних сил України за останні три роки. В подальшому такі збори планують проводити регулярно.
У минулій програмі ми розповідали трагічну історію шістнадцятирічного ліцеїста військово-морського ліцею міста Одеса Василя Канюки, юнака, літня відпустка якого мала прикре закінчення. Відпочиваючи у рідному містечку Майдан, що на Волинщині, він отримав серйозну травму спини. Нещасний випадок, сподіваємося, ненадовго відібрав у Василя можливість самостійно рухатися.
Два місяці поспіль Василь, не покидаючи стін Київського інституту нейрохірургії імені академіка Андрія Ромоданова Національної академії медичних наук України, прагне до одужання. Звичайні юнацькі забави на сільській річці і невдалий стрибок у воду відібрали можливість юнака самостійно рухатися.
Просто на, на ставку вони відпочивали там, ну, та як діти дуріли, дурачилися. Він розказував, що він два рази нирнув і все було добре. Скажімо так, під, під правильним кутом він ниряв у воду, а третій раз нирнув і вже, видно, не під таким углом, того що вже случилася травма. Дуже хлопчина не, не розтірявся, скочив за ним у воду, витягнув його, що він навіть не встигнув на, нахлібатися тої води.
Не зволікаючи, тієї ж ночі з місцевої лікарні хлопця відправили на операцію до Києва.
Серед ночі нас відправили на Київ. І вже в шість часов ранку ми були тут. Зразу по тих снімках, що нам зробили в Луцьку, зробили аналізи і на час дня, на першу годину дня була назначена операція. Зразу зробили операцію. Анестезіолог вийшов, сказав, що все дуже добре.
Тяжкі наслідки понесли за собою, здавалося, звичайні веселощі з однолітками. Сьогодні хлопець, який тільки вхопив ковток дорослого життя, втратив спроможність впевнено володіти кінцівками.
У больного перелом С пять позвонка вследствие ныряния, этот, Такая частая травма в летний период времени. Э, У нее была компрессия спинного мозга, была проведена операция, сделана декомпрессия спинного мозга, удалено тело С пять позвонка, которое было поломано и компримировало. У нее есть сдвиги, у нее появились какие-то элементы чувствительности в конечностях, да, то есть это уже является тем, что, ну, у больного, м, скажем так, как в какой-то степени сохранена проводящая функция спинного мозга.
Надійний товариш, зразковий підлеглий для командирів та педагогів ліцею, вірний друг і жива мотивація для старшого брата Івана, який підтримав Василя, і вони разом зробили крок назустріч мрії – стати військовими моряками.
Вони мене не посвящали, вони просто е, поставили мене перед фактом, що вони збирають документи і вони будуть їхати в Одесу поступати в військово-морський ліцей. Я так, о, нічого собі, два воєнних буде. Вони пройшли, вони цьому дуже раділи. Ми з батьком, звісно, теж за них були раді, що все в них вийшло.
Ентузіазму Василеві не позичати, все також жартує, як раніше, як і до травми, прагне здійснити давню мрію.
Я хочу поступити, ну, до академії, але я не знаю, тому що, скажімо так, все буде залежати від З Н О. А так як я зараз тут лежу, це трохи навчання пропущу, це, скажімо так, потім прийдеться наздоганяти. Трохи важко буде.
Всіма силами юнак бореться за Богом дану можливість вільно рухатися. Прямує до цього, незважаючи на тяжкість ситуації. Самостійно з прикладанням чималих зусиль харчується, малює хоч і примітивні, але яскраві малюнки. Натискає клавіші планшету, навіть спроможний сидіти в інвалідному візку.
І вже в п'ятницю ми поїхали два рази гуляти. Вранці ми поїхали годину гуляли, о, бо він мене все просив, що якщо йдемо гуляти, то йдемо гуляти, поки немає жари. Тобто в шість ранку <laughs> і ввечері, коли сонце вже сідає. Ми ситі, наїжені, помиті, переодіти, сідаємо в кресло і йдемо гуляти. І то ми весь час там на, на отій його лавочці. О, мам, наша лавочка свободна, їдемо на нашу лавочку. Ручки у нас вже трошки лучше стали слухатися. Вони раніше теж були такі трохи неслухняні. А зараз от він собі може ручку тримає, праніка дам, там теж тримає в руці, може їсти сам. На планшеті вже кнопки теж сам клацає.
Не вистачає Василя у колективі. Командування військово-морського ліцею і друзі сподіваються на скоріше одужання хлопця та повернення до строю.
Якось командир Святослав Олегович дзвонив і е, каже, ну, Вася, ти, головне, старайся, стремися, новорічні свята відбудеш вдома, а там ждемо тебе в наших рядах. А він так е, серйозно Я взагалі-то раніше збираюся. <laughs> Я після канікулів зараз осінніх і збираюся повернутися.
Посильна допомога Василеві надається волонтерами.
Нам допомогли волонтери. Спочатку нам дали матрас від пролежнів, щоб не цього, того, що ми лежали два місяці, не, не вставаючи. А тепер почали вставати і нам привезли коляску. Ми виходимо на двір. Важко, звісно, його піднімати, щоб посадити, але, але з трудом їздимо на прогулки.
З першого дня прибуття Василя до Києва волонтерську допомогу йому надає пані Вікторія. З її слів ми дізналися про гостру на сьогоднішній день проблему – відсутність спеціалізованого центру реабілітації дітей з травмами, подібними Василевій.
Такого центра, который бы занимался детками, э, даже нет на территории Киева. Я не говорю уже за всю Украину. Мы надеемся, и э, медицинские показания Василия говорят о том, что э, у него есть шанс ходить. Для того, чтобы он ходил, нужно специальное оборудование, нужны вертикализаторы, нужны специальные э, врачи, нейрореабилитологи. Даже нет ни одного отделения сейчас, на сегодняшний момент, даже в Охматдете нет такого отделения, нет такого доктора, который бы мог принять Василия и который бы мог поднимать его на ноги.
Головна проблема, яка не дає можливості хлопцеві проходити реабілітацію у військових госпіталях – його вік.
Юридически э, Вася является ребенком, является курсантом военно-морского лицея, но ему шестнадцать лет, только исполнилось двадцать четвёртого июля. Он не является военнослужащим, поэтому его не может принять на реабилитацию ни один военный госпиталь, потому что, согласно документам, военные госпиталя имеют право принимать только с восемнадцати лет.
Єдиновірним варіантом вирішення проблеми Василя є негайне проведення реабілітації у приватній клініці.
Пересмотрев весь перечень частных клиник, которые на настоящее время в Украине занимаются такой нейрореабилитацией, мы смогли остановиться только на клинике «Нодус». В клинике «Нодус» готовы принять Василия, но в первую очередь э, без обид и без э, всяких проволочек, но это частная клиника, поэтому там нужно финансирование. К сожалению, семья э, Васина, она не потянет таких денег.
Кошти треба великі, ну, яких у нас На жаль, не можемо ми, ми такі назбирати. Даже, даже якби прийшлося, не знаю, там все продати і напозичатися. У нас на операцію пішло майже сто тисяч, які по світу позбирали. І, і родичі, і знайомі, просто небайдужі люди.
Попри постійні хвилювання, сльози, в лікарняних буднях Василь з мамою знаходять сили на оптимізм, посміхаються, щиро вірячи у швидке одужання.
Хочеться вже до ліцею. Вже тако валятися надоїло.
Всім дуже-дуже велике спасибі. Хай вас теж Бог береже і не допускає такої біди. Низький вам всім уклін, що ви рятуєте, допомагаєте моїй дитині.
Сподіваємось на якнайшвидші позитивні зміни в житті Василя. Нехай внутрішня сила і мужність дасть наснаги швидше підвестися на ноги та повернутися до навчання у військово-морський ліцей.
Ми всі його дуже чекаємо і ждемо, тому що він став нам як справді другим рідним братом.
Його дуже не вистачає, бо на уроках це була підтримка з його боку, коли ми на ранковій фізичній зарядці або там спортмасові у нас були, його поруч з собою не вистачає, бо він був душа колективу.
Надіємося, що в академії ще зустрінемося з ним, тому що Вася хотів стати військовим моряком. Чекаємо, що йому допоможуть, і він повернеться до нашого колективу.
Таким побачили тиждень наші кореспонденти. Дякую, що весь час були поряд з нами та слідкували за нашою програмою. Я з вами прощаюся. У наступній програмі зустрічайте ведучу Юлію Пампуху. Більше інформації, як і завжди, ви знайдете на офіційній сторінці нашої телерадіостудії у мережі Facebook та каналі YouTube. Зичу вам миру, спокою і злагоди. Бережіть себе та Україну.